Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Як завжди, день в мене розпочинається весело. Ми поснідали, чоловік прийшов з роботи, і я бігом взялася, аби перестелити ліжко. Якби ж все було так швидко, як на цьому відео, життя би стало набагато простіше. Тому що це одна із моїх найнеулюбленіших робіт. Так як чоловік був зайнятий дещо іншою роботою, згодом все дізнаєтесь. Я швиденько змінила постільну білизну, у нас сонячна погода. І хочу показати вам невеличку розпаковку. Чоловік придбав яблука, також згущене молоко, горошок на салат я буду робити, та моркву, сосиски, також капуста квашена, в нас 86 гривень за ось таке відерце. Вирішила трішки розбавити наш раціон курятиною та дріжджі, велика упаковка. І нарешті, слава Богу, в нас дійшли руки до того, аби навести лад у цьому коридорі. Моя бабуся на цю кімнату каже сіни. Це такий трішки сільський вайб. Я думаю, що багато хто зрозуміє. І ось так виглядає наш початковий результат. Тут шпалери необхідно всі здерти. І я думаю, що Саша зробить, якщо все буде гаразд, декоративну штукатурку, так як у ванній кімнаті, і стеля буде із вагонки. В ось такому вона зараз жахливому стані.
Звичайно, що доведеться побавитися і знову жити з цією пилюкою, але радує те, що зараз вже набагато тепліше. У нас температура плюс 18 градусів на Хмельниччині. Це не може не додавати позитиву у наше життя, так як сонце завжди приносить хороший настрій, ну, принаймні для мене так. Я стараюся в кожному дні шукати якісь позитивні сторони і, звичайно, дякувати Богу за все, що маю, так як відчай – це теж гріх. В нас зникло світло, так як сьогодні була хороша погода і електрики вирішили почистити лінії електропередач, трішки позрізали гілки із дерев, вони цим займаються кожної весни. Ну і, власне, після обіду вже його ввімкнули, я бігом зварила овочі на вінегрет. Я не використовую квашені огірки, так як в нас їх не було, тому додаю просто капусту та горошок. І ось така вітамінна бомба у нас виходить. Звичайно, що необхідно було додати трішки більше буряка, але в мене він закінчився. Як завжди, я смажу цілу гору млинців та цього разу вирішила просто обсмажити сосиски, варю каву і ось такий у нас обід. Ми вийшли на прогулянку, на подвір'я. На дворі так добре, тепло, прекрасно, хочеться сидіти, насолоджуватися свіжим повітрям. Слава Богу за сонечко, за таку погоду. Кізоньки он займаються, бавляться.
Так, Машка і Манюня теж гріються на сонечку і насолоджуються життям. Майбутні мами. Ще залишилося 1,5 місяці, і Машка стане молодою матусею і вийде в декрет. А Манюня в кінці квітня має народжувати. Пізно, тому що вони гуляли пізно, але я думаю, що так набагато краще, тому що буде тепліше. Вже буде тепліше, будете мати своїх козеняток, будете давати нам молочко нарешті. Дуже їм подобається бути на вільному вигулі, бавитися, ходити, а не просто сидіти в чотирьох стінах, правда? Манюня особливо, трьохмасна наша кізочка дуже любить, коли її гладять. Дуже прив'язана до мене. А Машка в нас самостійна. Коза вона старша, вона всім керує, що вони вже їли кашу. Сашко вчора їм робив, вони не доїли, то вже сьогодні підкріпилися з самого ранку. Ну, що сказати? Цікаво за ними наблюдати, це 100%. І цікаво, скільки в них буде козенят. Малюк також займається своїми справами, тікає від мене, хоче бавитися. У нього тут самі свої справи, він сам по собі, вже штани грязні. Стоїть, слухає. Думаю, мама, що ти за мене розказуєш? Знов, знов тут болото і знов треба буде все прати по новій куртку, штани, капчики мити. Кімнатку я вже прибрала в Остапчика. Цей столик ідеально вписався, нам його дали Сашині батьки, це з його кімнати. Необхідно ще докупити стільчик і буде взагалі бомба-ракета. Таке робоче місце для Остапа.
І буде все класно. Тут вже Остап хазяйнував, як завжди. Ліжко ніколи не може бути застелене, тому що все має бути в іграшках. Остап любить робити собі хатинку, приносить ось цю ковдрочку. До речі, дуже хороша, нам її подарували Сашині родичі. У нас такої овчини, неймовірно тепло. Необхідно буде собі на наступний сезон також придбати у більшому форматі покривало з овечої шерсті. Ось. Ну, в мене тут по класиці, як завжди, всюди протерла пилюку, кожних 3 дні протираю, а то і частіше замітаю постійно, тому що нічого не зробиш. Необхідно підтримувати чистоту, так би мовити. Так, зараз буде трішки відгуків. Нещодавно замовляла мило. Ось в такому форматі, щоправда, мені мало його, тому що я заливаю одразу на кухню і в ванну кімнату. І якщо будете десь бачити саме ось таке від Green Pharmacy з оливкою, обов'язково беріть, тому що воно нереально пахне, я дуже ним задоволена. Тут написано, що 97% натуральні інгредієнти, не знаю. Потрібно протестити ще з іншими ароматами. Дуже мені сподобалось. Можливо, знайду в більшому форматі. А, і веган продукт. Ну, норм. Обов'язково купуйте. Раджу. Тому що те, яке я купувала в АТБ, якщо чесно, воно об'ємом набагато більше, але воно ніяке. Ні на запах. Ну, мені воно взагалі не подобається і руки воно пересушує. Ось це дуже класне і ідеально підходить. Особливо, якщо у вас суха шкіра, така як в мене, руки дуже сухі, і доводиться шукати усілякі засоби. Так, тільки не лякайтеся, це в мене тут прання за 2 дні, яке я успішно не складала. Звичайно, коли чоловік вже йде на роботу, я цим займаюся. Тому зараз буду всю цю купку <laughs> перетворювати у нормальний вигляд і складати у шафки. Ось.
Такий ось вийшов домашній влог, багато розмов, ні про що, але водночас і про все на світі. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, гарного настрою. Я думаю, що необхідно зараз, як ніколи, насолоджуватися весною, насолоджуватися теплою погодою, йти на прогулянки і піднімати собі настрій. Це дуже важливо позитивно мислити, налаштовуватися на краще, вірити у краще і не накручувати себе в жодному разі. Негатив нам не потрібен і погані думки також. Я думаю, що все буде Україна, все буде гаразд. Ми молимося за нашу країну, за наших захисників, віримо в краще і Господь благословить. Наша країна буде обов'язково процвітати, буде обов'язково перемога, мир. Ми в це щиро віримо, сподіваємося.